Практично всі європейські санкції, вони ухвалюються євро, на рівні Євросоюзу, щоб їх не можна було обходити, ну, як мінімум, Євросоюз. А ми бачимо, як важко йдуть ці санкції, ухвалення цих санкцій, бо Росія де-факто, де-факто є членом Євросоюзу через своїх міньйонів у вигляді там Угорщини і Словаччини.
Угу.
І фактично впливає на позицію Євросоюзу, в тому числі на ухвалення цих санкцій. І з кожним кроком ці санкції стають все слабкіше, слабкіше, слабкіше. Ну, тобто давайте реально оцінювати ситуацію. В такому вигляді, з таким Євросоюзом, з таким складом Євросоюзу, далі ухвалювати більш важковагові санкції буде важче, важче, важче. Більше того. І це ставить питання про реформування Євросоюзу, про ухвалення рішень Євросоюзі. Хто відповідає а, статусу члена Євросоюзу, хто не відповідає. Тут багато постає питань. Але саме головне, що ми повинні усвідомити. Е, маючи за спиною, те, що ми бачили на дев'яте квітня в Москві, маючи за спиною Китай, Росія через Китай буде намагатися обходити всі санкції, які б не ввели. І тут є лише єдиний шлях, яким наші пар- молодші партнери з нами мали запровадити ще три роки тому.
Угу.
Це структурна зміна світового енергоринку. Без зміни світового енергоринку оці от тіньові баржі, оцей от е, чорний ринок нафти, яким користується Росія, при будь-яких санкціях буде існувати. І, відповідно, для цього потрібно, не для цього, а потрібно всі свої зусилля і свої думки зосередити на цьому, на зміну енергоринку, на підвищення джерел видобутку нафти, для того, щоб видавити взагалі Росію з цього ринку. Не через санкції, а за через додатковий видобуток нафти. Тільки таким шляхом можна сказати, що Росія замість торгового профіциту, який вона, до речі, має за результатом першого кварталу цього року, а вона мала профіцит торговий, торгівельний десь тридцять два мільярди доларів на, за три місяці, може отримати дефіцит і взагалі рухнути під економічним тиском. Іншого шляху не існує, які б там санкції хто не мав запровадити.